Друзі, всім доброго дня! Я, як завжди, всіх вас радий бачити на каналі. В сьогоднішньому ролику мова піде про гербіциди на кукурудзу. Це буде відповідь на поставлене запитання. Одразу перепрошую за те, що цей ролик виходить із таким величезним запізненням у строках. Прошу мене за це пробачити. В кого вже кукурудза велика, зрозуміло, що вони вже все це поробили на полях. Хто в більш північних регіонах і західних регіонах висівав кукурудзу, там цей матеріал може бути актуальний вже в умовах цього року в теперішній час. І тому почнемо. Кукурудза – це взагалі культура неймовірно цікава, і вона складна від того, що проста. Мається на увазі те, що особливість цієї культури така, що вона не прощає помилок. І тому підбір системи захисту кукурудзи – це дуже важливий момент, тому що ми знаємо, що кукурудза ніколи в житті не пробачає конкуренції за площу живлення із бур'янами. Відповідно, система захисту від бур'янів повинна бути відкатана чітко, тому що на ранніх етапах кукурудза дуже вразлива до конкуренції, особливо до споріднених бур'янів, тобто мається на увазі із родини злакових. І тому сьогодні ми поговоримо про гербіциди. Розіб'ємо їх на категорії, по кожній категорії окремо пройдемось для того, щоб ситуація із засобами захисту, конкретно гербіцидами на кукурудзі, стала більш ясною. Але одразу забігаючи наперед, я скажу те, що перелік препаратів для використання на кукурудзі надзвичайно обширний. Кожен препарат, а точніше не кожен препарат, а сама діюча речовина, володіє тими чи іншими характеристиками, відповідно впливає по-різному, як на культуру, так і на видовий склад самих бур'янів. І тому в залежності від того, яка проблема чи який фактор переважає на вашому полі, вибирається та чи інша діюча речовина. Але сьогодні все одно ми поговоримо про загальну концепцію. Препарати ми розіб'ємо на три категорії. Категорія перша – це ґрунтові препарати, категорія друга – препарати проти дводольних, категорія третя – препарати проти злакових бур'янів в посівах кукурудзи. До ґрунтових відносяться препарати, в основі яких наступні діючі речовини. Це хлористі сполуки, есметахлор, ацетохлор, пропізохлор. Сюди відносяться також метрибузин, тербутилазин, диметинамід П і пендиметалін. Ці діючі речовини одночасно схожі і не схожі за своїм принципом роботи. Наприклад, есметахлор і ацетохлор він використовується проти злакових і проти дводольних бур'янів до появи сходів культури. Після появи сходів використовувати ці препарати не можна. А от, наприклад, пропізохлор може використовуватися як досходово, до появи сходів культури, так і післясходово у фазу 3-4 листків. І тому в випадку, якщо по якійсь із причин не було можливості використати його досходово, його можна використовувати в якості вже страхового гербіциду. Схожа історія є і з тербутилазином. Його можна використовувати до появи сходів культури, а можна використовувати в фазу від 3 до 5 листів. Але важливо враховувати те, що він практично не працює по злакам. Основа його роботи – це дводольний бур'ян. Диметинамід П може використовуватися і як ґрунтовий продукт, тобто до появи сходів культури, і після сходів культури у фазу до 6 листів. Але в нього, на відміну від тербутилазина, інша специфіка, він більше все-таки працює по злаковому бур'яну краще, а по дводольному бур'яну він працює вибірково. Об'єднуючи всі названі діючі речовини, я хочу сказати про сам кластер ґрунтових препаратів наступне. Ці препарати класні, вони дуже потужні і вони надійні, не дивлячись на те, що вони вимагають певних умов для свого внесення і для своєї ефективності. Тобто, розуміємо, заробка в ґрунт, в залежності від того, яка ДВ використовується, може бути обов'язкова або не обов'язкова, температурні режими і наявність вологи. Але в цілому ці продукти, вони надзвичайно ефективні. Єдиний їхній мінус, як на мене, це те, що залишки ґрунтових гербіцидів, вони в значній степені токсикують сам ґрунт. А ми знаємо, що токсикація ґрунту призводить до зменшення біологізації самого ґрунту, тобто зменшення активності біологічного середовища. Дуже чутливо на це реагують черв'яки. От черв'яки, наприклад, вони живуть тільки в чистому живому ґрунті. Вони як лишайники. Пам'ятаємо, що лишайники, там, де повітря забруднене, вони там не розвиваються. Черв'яки так само. У хворому затоксикованому ґрунті черв'яка в достатній кількості не буде ніколи. І тому, якщо ми хочемо розвивати ґрунтове середовище, відповідно, ґрунтові препарати повинні бути використані по мінімуму або не використовуватися взагалі. Тоді акцент ставиться на іншу систему захисту, більш традиційну, для багатьох господарств, це використання гліфосатів, наприклад, перед посівом або механічної обробки для боротьби з бур'янами, а потім використання вже страхових гербіцидів. Тепер ми, відповідно, перейдемо до страхових гербіцидів і поговоримо про препарати для боротьби із дводольною групою. Для боротьби із бур'янами дводольної групи на посівах кукурудзи перелік діючих речовин неймовірно широкий. Тут можна підбирати і діючі речовини для вирішення вузькоспеціалізованих якихось проблем для бур'янів конкретного видового складу, або, наприклад, більш діючі речовини з більш широким спектром дії для комплексного вирішення тієї проблеми. Якщо ми будемо йти по кожній з діючих речовин, то нам не вистачить навіть серії роликів для того, щоб це питання розібрати. Ми пройдемося більш коротко, і я назву, звісно, не всі, але ті, які, можна сказати, використовуються в препаратах і для захисту кукурузи досить часто. Сюди відноситься, наприклад, та сама дикамба, всіх знайома, 2,4-D, МЦПА, тобто 2М4Х, сюди відноситься триазолпіримідини, флорасулам, флуметсулам, амінопіралін, сульфонілсечовини, амідосульфурон, йодосульфурон. Сюди можна віднести трикетони, в які входять мезотріон, темботріон, топрамезон, ізоксафлютол, який працює, до речі, не тільки по дводольним, а ще й по злаковим. Перелік дуже широкий. В залежності від того, яка у вас проблема, визначається діюча речовина, якою ви будете з цією проблемою боротися. А потім вже в залежності від ціни і якості ви вибираєте той продукт, який вам приходиться краще по бюджету і по ефективності. Але в першу чергу потрібно визначатися із діючими речовинами, які необхідні для того, щоб забрати проблему. Ось, наприклад, така діюча речовина, як мезотріон. Дуже ефективна, є багато продуктів, які працюють, є ґрунтовий ефект, крім того, що працює через листя, працює ще й через корінь, тримає екран, все начебто круто і це шикарний продукт. Але в нього є вже обмеження по сівозміні. Ось, наприклад, навіть в умовах цього року я бачив післядію на таких культурах, як соя, на таких культурах, як соняшник, не дивлячись на те, що була заробка в ґрунт, все одно післядія залишилась. І тому це потрібно також враховувати. Якщо на полі, наприклад, є проблема з осотами, то по осотам чудово працює дикамба, МЦПА, 2,4-D працює по осотам. Якщо є проблема, наприклад, з хвощами, то по хвощам чудово працює знову ж таки МЦПА, ну, Агрітокс, кому це буде ближче знайома назва продукту, також чудово з цією проблемою бореться. Якщо кукурудза якимось чином так вийшло, що посіяна по соняшнику, то падалицю соняшнику і Експрес, і Clearfield забирає чудово та сама дикамба, 2,4-D її забирає Флорасулам. Тобто зрозуміло, що перелік проблем, які можуть бути на полі з бур'янами, досить обширний. В залежності конкретно від проблеми вибирається та чи інша діюча речовина, якою ви з нею будете боротися. Плюс враховується те, яка фаза, до якої фази можна використовувати. Ось, наприклад, дикамбу можна використовувати тільки від 3 до 5 листів. Все, далі використання її вже заборонено, може завести рослину в стрес. А використання 2,4-D можливе вже від 2 до 7 листів, МЦПА від 2 до 8 листів. Тобто кожна діюча речовина має свої обмеження і регламент в залежності від того, на якій основі, в якому продукті вона знаходиться. Це все суто індивідуально. Якщо ми говоримо про злаковий бур'ян, це об'єкт, який вимагає особливого контролю у посівах кукурудзи, тому що споріднена із культурою група рослин, вони живляться схожим чином, конкурують за одні й ті самі елементи живлення і кореневі системи дуже схожі. Відповідно, кукурудза відчуває надзвичайний стрес. А ми знаємо, що вона закладає початок на самих початкових етапах свого розвитку. І тому, якщо не проконтролювати бур'ян тоді, відповідно, зразу різко знижується потенціал врожайності самої культури. Стосовно діючих речовин, які використовуються для боротьби із злаками, я можу сказати, що з моєї точки зору самою м'якою є нікосульфурон. Тобто це діюча речовина, яка Без проблем забирає злаки в посівах кукурудзи. І навіть в мене є досвід, не дивлячись на те, що нікосульфурона регламент дозволяє використання лише один раз за сезон, я використовував двічі на одному і тому самому полі. І в мене навіть був досвід використання 3 рази поспіль нікосульфурона для того, щоб поборотися із злаками. І при цьому кукурудза взагалі не втратила потенціал врожайності, вона на тому полі навіть краще себе почувала і навіть перевищила сусідні поля по врожайності, де проблеми із злаками такої сильної не було. Тобто продукт настільки м'який, сама діюча речовина, що її можна легко використовувати, не дивлячись на те, що регламент обмежує її один раз і два рази. Але, повторююсь, це суто мій досвід. Так вийшло, що від безвиході я повинен був це зробити. Ну, я це зробив, але тепер я хоча б знаю, що це дуже м'яка діюча речовина. Інші сульфонілсечовини, наприклад, як римсульфурон, він працює і по злакам, і по дводольній групі, але в нього вже є обмеження, його можна використовувати лише до 7-го листа. У нікосульфурона такого обмеження немає, він може використовуватися аж до 10-го листа. Тобто дуже широке вікно застосування для того, щоб боротися із проблемою. Також із групи сульфонілсечовин можна використовувати для боротьби з бур'янами на кукурудзі тифенсульфурон. Але тут дуже важливе зауваження. Він працює по дводольним бур'янам, на злакові бур'яни в нього побічна дія, і потрібно бути дуже обережним, тому що за рахунок нього, якщо передати куті меду, можна рослину загнати в стрес. Ще один момент, який стосується використання сульфонілсечовин не лише в системі захисту кукурудзи, а в системі захисту культур із сівозміни. Наприклад, якщо у вас в зернову групу йдуть сульфонілсечовини, соняшник під експрес-технологію і, наприклад, в кукурудзі, важливо розуміти наступне, що зрозуміло, що ці продукти, тобто ці діючі речовини, вони досить ефективні і в них невелика гектарна вартість. Період піврозпаду в них невеликий і тому в них немає дуже великого обмеження у сівозміні. Але це лише період піврозпаду. Наступна половина розпаду, вона вже більш тривала. І тому якщо сульфонілсечовини сильно насичені в ротації, тоді, відповідно, ми накидуємо залишки хімії сульфонілсечовин на інші залишки. Таким чином відбувається накопичення і тоді відбувається токсикація самого поля. Поле поступово перестає родити, тому що воно токсикується гербіцидним ефектом, який залишається із року в рік. І тому балансувати сульфонілсечовини в системі захисту культур у сівозміні завжди потрібно, тому що не можна допустити перенасичення сівозміни продуктами даної категорії. З того, що сказано, зрозуміло, що перелік інструментів для боротьби із бур'янами на кукурудзі надзвичайно широкий. Кожна проблема має своє окреме вирішення. І в залежності від того, яка у вас проблема на полі, приймається та чи інша діюча речовина для її вирішення, а потім уже йде в залежності від співвідношення ціна-якість підбір того чи іншого виробника і того чи іншого препарата. Але тема ця надзвичайно обширна. Якщо у вас є якісь додаткові запитання згідно неї, задавайте в коментарях, тому що, повторююсь, таку широку тему в один відеоролик вкласти просто неможливо. Всім вам дякую за увагу, сподіваюсь, вам було Цікаво. В наступному ролику ми поговоримо про хвороби соняшника і сої і як з ними боротися. Ще раз всім дякую. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, задавайте запитання в коментарях і натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні випуски. До зустрічі в наступному ролику. Дякую.